тридцять сім років з дня трагедії, котра сколихнула увесь світ. Першими у боротьбу з невидимим ворогом кинулись пожежники, міліція, рятувальники та енергетики, які нині вважаються ліквідаторами. Серед них найбільше українців. Щороку, двадцять шостого квітня, Україна вшановує пам'ять ліквідаторів.
Сьогодні Україна номер один в Європі по захворюваності на онко, на рак. Те, що наша область номер один в Україні, це, звичайно, все прямі наслідки Чорнобильської катастрофи. І, звичайно, що дуже прикро, що кожен рік ти бачиш все менше і менше ліквідаторів на заходах вшанування, тому що хтось відходить, хтось здоров'я не дозволяє вже прийти. І, звичайно, що наш обов'язок пам'ятати, вшановувати.
Мітинги реквієми відбулись у Олевській та Лугинській громадах. Ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції відзначили подяками та цінними подарунками.
Також запрошується Вербицький Микола Павлович.
Подяка ліквідатору аварії на ЧАЕС вручається Головенку.
Понад вісімсот ліквідаторів аварії на ЧАЕС – жителі Олевщини. Ті страшні дні, коли довелось один на один зустрітися із невидимим ворогом, згадує Юхим Нечипорович.
Я попав туди вже п'ятого числа, це трошки запізнився, а там були раніше хлопці, які теж приймали участь у евакуації населення, то вони попали після цього в лікарню. Дислокація наша була на Вільчі. Несли службу по охороні громадського порядку, по супроводженню вантажів, по віддачі вантажів, тому що там на Вільчі була опорна станція. А вже це було аж до е, червня місяця. Було таке, нібито аміак пахне, так як для мене, і трошки різало в очах. Просто знали, що це потрібно робити.
За своє життя, зізнається, отримав чимало нагород. І до сьогодні приємно, що про їхній подвиг не забувають. Однією з найбільш постраждалих від наслідків атомної катастрофи є Лугинська громада.
Ніхто з нас не розумів, що сталося. На другий день ми пішли в школу, батьки наші пішли на роботу. І пройде деякий час, коли ми зрозуміємо, що це дуже страшне лихо. Лихо, яке зайде в кожну домівку, в кожну сім'ю. Багато наших земляків змушені залишити свої місця, свою батьківщину, переїхати в інші села, селища нашої України. Ми почали бачити і відчувати ті хвороби, про які ніколи не знали. І це лише була та невеличка частина айсберга, яка є і на сьогоднішній день, на превеликий жаль.
Від громади близько ста машин тридцять сім років тому відправилось на евакуацію населення та тварин. Водієм однієї з них був Павло. Згадує, тоді здавалось, що це пекло.
Наші машини почали готувати для перевозки скота з Чорнобиля. І на другий день ми оборудували, поставили решти і поїхали на загрузку. Ми були від атомної десь кілометрах п'яти. Забрали худобу, ще людей автобуси не вивезли. Ми прийшли автобуси з Києва під загрузку людей, а ми загружали худобу цю всю. Молодняки таке, і вивозили в Київську область. Стояли вже ж в селі, це ж люди йдуть, плачуть, те з повозками тягнете, те на конях йде, втікають туди, то машину з прицепом везе. Ну, жутко.
Щороку ліквідаторів стає все менше, однак пам'ять про трагедію та про самопожертву героїв живе у серцях та пам'яті українців. Зараз енергетики як на початку повномасштабного вторгнення, так і нині на Запорізькій атомній електростанції роблять усе, аби не повторити катастрофу Чорнобиля. На долю нашої країни випало чимало випробувань, і зараз ми знову змушені боротися за майбутнє. Та саме об'єднавшись, як і тридцять сім років тому, здолати нас неможливо.
Перші хвилини після катастрофи, яка сколихнула увесь світ. Люди розгублені, не знають, що робити та як уберегти себе й Україну від смерті. У найближчі декілька годин працівники Чорнобильської атомної електростанції отримують смертельну дозу радіації. Інші ж люди дізнаються про аварію далеко не одразу.
Тоді ніхто про ці речі не говорив. Це вже стало, ми пам'ятаємо і травневі події в Києві на той час, демонстрація, яка відбулася, де і діти були, і батьки були. І тільки потім, вже після травневих свят, почали говорити про цю біду, яка сталася на Чорнобильській.
Понад шістсот тисяч чоловік задіяли для ліквідації аварії. Багато хто з них загинув впродовж декількох днів, інші прожили довше, але з суттєвими погіршеннями у самопочутті. Євген та Валерій згадують ті часи зі страхом. Вони тоді евакуйовували наляканих людей з новоутвореної зони відчуження.
Чорний.
Трагедія не то, що для нашої держави, а це люди почули, побачили, що воно може бути, і зовсім по-іншому стали відноситися до таких понять, як атом.
Всесвітня.
Сьогодні тридцять сьома річниця з дня аварії на ЧАЕС. тридцять сім років з того дня, коли Прип'ять, місто, що стрімко розвивалося, перетворилося на зону відчуження. Щоб вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів, представники Житомирської обласної військової адміністрації поклали квіти до пам'ятників.
Підтримуємо, як можемо, всіх наших чорнобильців, але це дійсно страшна трагедія, про яку ми не повинні забувати. Ні одну людину, яка постраждала, не повинна бути забута.
А для себе ми повинні пам'ятати і зробити все можливе, щоб такого лиха ніколи не повторилося.
Покласти квіти до пам'ятника прийшла і дружина одного з ліквідаторів. Каже, її чоловік був військовим, але після вибуху реактора евакуйовував людей на безпечні території.
Він там був дев'ять днів і заробив собі, звичайно, погано, тому що радіація та все. Але, але пам'ять про нього незабутня.
Наразі у Житомирській області проживає ще двісті тисяч постраждалих від аварії на ЧАЕС. Усі вони отримують виплати від держави та належну допомогу, бо українці – герої у кожному поколінні. Анна Чепуль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один. Сніг зійшов, дощі пройшли, і житомиряни побачили, що від хороших доріг нічого не залишилось. Відділ безпеки дорожнього руху патрульної поліції проводить інспекцію, щоб зрозуміти масштаби проблеми та якнайшвидше її вирішити.
Обстеження проводиться на постійній основі, тобто можна сказати, що і кожного дня. Безпосередньо можемо виїжджати самостійно, по зверненнях. Також на даний момент проходить весняний комісійний огляд вулично-шляхових мережів області.
Правоохоронці фіксують не тільки ямковість, обстежують також наявність дорожніх знаків та правильність дорожньої розмітки.
Складаються відповідні акти, все фіксується, а надалі в подальшому приймається рішення щодо притягнення чи не притягнення посадових осіб до адмінвідповідальності.
Після огляду правоохоронці направляють відповідні листи власникам шляхової мережі з вимогами щодо ліквідації проблем. Капітан поліції каже, наразі житомиряни нарікають на дороги, тож звернень у них досить багато.
Надходили раніше і надходять зараз, так як ви бачите, що зараз такий період, що дорожні роботи в зв'язку з ситуацією, яка сталася в країні, проводиться менше. Ямковість як була, так і залишилася, латається, проводяться певні роботи, але все ж таки ямковість є, присутня, і тому люди звертаються, пишуть, дзвонять.
Огляд проводять спеціальним пристроєм – дорожньою рейкою. З її допомогою фіксують глибину ями.
вісім. вісім сантиметрів. Записав? Да. Чергові заходи – це ліквідація аварійної ямковості, яка є значною. В подальшому будуть проводитись також, наскільки, наскільки в мене є інформація, будуть проводитись поточні ремонти деяких вулиць. Тобто ситуація покращується на даний момент.
Огляд вуличних шляхів області ще не завершився. Однак правоохоронці вже можуть виділити найбільш проблемні ділянки. Це траси Житомир-Бердичів і Житомир-Попільня. Анна Чепуль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.